Ізраїльська компанія, яка друкує на три де-принтері м'ясо, презентувала свій новий прилад. Він називається «Ангус». Може виготовляти різні сорти м'яса з рослинних інгредієнтів, до того ж у промислових масштабах. Так за день друкує кілька тонн продукції. Усе можна вибрати в налаштуваннях, наприклад, задати стейки різної жорсткості та з різним обсягом жиру. Загалом машина виробляє рослинні аналоги трьох складників м'яса – м'язів, жиру та крові, а потім комбінує їх для виготовлення різних продуктів. Основні інгредієнти – соя, горох, нут, буряк, харчові дріжджі та кокосова олія.
As the texture of animal meat, giving you, with combination of additive manufacturing, the exact feeling or experience of good steak, of meat coming from an animal without the use of the animal.
Наше м'ясо має ті ж самі характеристики, що й тваринне, відчуття такі ж, які виникають, коли їси добрий стейк, смачний шматок м'яса тварини, але без використання тварини.
Наразі мета компанії – довести обсяги виробництва до п'ятнадцяти тонн за день. Так вона зможе конкурувати з виробниками традиційного м'яса. Тим часом у лабораторіях компанії не припиняють дослідження. Ціль – зробити смак і текстуру продукту ще ближчими до оригіналу.
Тепер ми маємо продукт, дуже схожий на м'ясо. Люди його куштують чи нюхають і кажуть, що він схожий на тваринне м'ясо, уже дуже близько.
Загалом компанія зробила вісім принтерів «Ангус», два працюють в Ізраїлі й шість у Нідерландах. Там у грудні запрацює завод цієї компанії. Зазначимо, що це не єдине підприємство, яке виробляє рослинне м'ясо. Однак ті використовують інші технології і поки що зосереджені на тому, щоб створити ідеальний замінник котлет для гамбургерів.